Цього року ми обробляли своїх бджіл, ставили полоски отакі фірми Бівел в упаковці сто штук, Апіфлум, діюча речовина флумітрин. От побачимо осип. Осип, зараз заберемося, витягнемо. О, бачите, вони їх зроблять, вони їх вигризають і стараються винести з вулика. Ну, дивимося, чи є кліщ тут. Ого. Ну, хоч приблизно посчитати. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой, його тут повно. Значить, полоски діючі. Того року ми брали знов цієї фірми. І хоча ми перед цим ставили полоски, полоски ставили екогель, потім ставили ми по полоски, пропитані муравіною, мурав'їною кислотою. Вон десь я їх там витягав, зараз покажу, які вони. Отакі полосочки були, ось отакі вони квадратики, пропитані мурав'їною кислотою. Доволі непогано. Так ми боремося з кліщом.